Станом на 22 квітня по області посіяно близько 280 тисяч гектарів ярих культур, що становить 37 до прогнозу. Понад 40% ярини засіяно у господарствах Білогірського, Городоцького, Теофіпольського, Деражнянського, Чемеровецького районів. Ранні ярі зернові культури посіяні на площі 110 тисяч гектарів або 100% до намічених обсягів. 16 районів повністю завершили посів цих культур, з них господарства Віньковецького району посіяли 104% до наміченого, Деражнянського на 102%, Дунаєвецького на 105%, Городоцького на 101% і багато інших. Разом з тим, у зв'язку із зміною структури посівних площ, господарства Теофіпольського, Хмельницького, Чемеровецького районів виконали прогноз по посіву ярих зернових культур на 84-97%. Ці площі будуть засіяні пізніми зерновими культурами.